Доброго дня! На прохання всіх тих, хто хотів огляд по другій черзі по 7-9 секції. Сьогодні зроблю огляд по Грінвуду другому тільки по 7 і 9 секції. Зараз я знаходжусь між 8, 9, 13 і 14. От бачите. Тут вже засипали те, що було тут в п'ятницю ще розрито. Тут були отак от вся ця частина аж до, по-моєму, до кута сьомої секції було розрито. Тут у нас лежить вода, каналізація, опалення. Да, опалення. Каналізація, перепрошую, каналізація не тут лежить. Вона, якщо тут і є, то вона там лівньова і всяке таке інше. Тут це лишається нам тільки тут компенсатор поставити. І це все засипемо вже найближчими там 3, 4, 5 днів. І все буде дороблено. І приступимо до того, що будемо вже рівняти цю поверхню під те, щоб зробити вже тут благоустрій. І так, що ми збираємось зробити за ті дні липня, що залишилися, це трошечки більше 2 тижнів. Зараз покажу, що за останній місяць зробили по 7-9, а ви вже там робіть свої висновки. І так, заходжу в 8, в 9 секцію, потім окремо в 7. Чому 8, 9 окремо, 7 окремо? Ну, по-перше, вони <clears throat> конструктивно відрізняються. Добрий день. А по-друге, вони якраз і йдуть на зустріч одна одній, бо в одній одне більше зроблено, в іншій інше. Плитка по всіх секціях вже покладена, тобто на підлозі вже вся плитка є. Бачите, стіни 8-9 секція вже перетерті під те, щоб пофарбувати. Зараз чекаємо фарбу, щоб вона дійшла, така замінка вийшла з цією фарбою. І через те, що вийшла замінка з цією фарбою, то армстронгщики, бачите, встигли вже поставити армстронг. Єдине, що вони зараз закидали все без світильників. Світильники потім окремо наші електрики будуть забирати, бо вони закрили все, так, щоб, знаєте, пил там не накопичувався і все таке інше. Ось я зараз на третьому поверсі восьмої секції. Що ще у нас тут зроблено? Ну, двері, ви бачите, всі стоять. Лишається лиштва, і лиштву ми вже зробимо після пофарбування. Тепер електрична частина, бачите? Восьма, дев'ята секція в одній стадії все завершено. Всі поставили вже технічні щитки. І якраз в 8-9 зараз будуть продовжувати ставити лічильники, а в 7 вони вже стоять.
Так, давайте для прикладу зайду ще в 9 швиденько, а потім зроблю таке півколо, оббіжу навколо комерції і паркінгу. Так. Також завезли вже плитку на балкони, і ми її будемо встановлювати не так, як на першій черзі, як ми спочатку все людям передали, а потім доробляли балкони. В даному випадку, щоб уникнути ситуації, які у нас трапляються по типу там хтось поміняв ключ, наші хлопці змогли відкрити двері і поставити плитку, і потім закрили назад, такого вже не буде. Така ж сама приблизно історія. Єдине, що зараз тут трошечки, бачите, грязно. Ну, від цього нікуди не дінешся. От дивіться, тут якраз Армстронг ще не зробили. Якраз вони тут. Це різниця по секції між 8 і 9. 8 виходить найбільш зараз готово. Те, що я казав, 8-9 ще немає лічильників по гарячій воді. Якраз вони зараз займаються цим монтажем. Бачите, якраз розкрили щитки, збирають. А електрика вже зібрана, там треба тільки зняти цю плівку. Вже вона вся готова. Ну, також поквартирно теж електрика доробляється, лишаються тільки теж щиточки. Всередині щиточки маються на увазі, ті, які вже стоять в квартирі, які ми просто там закріплюємо, щоб людина потім собі переносила туди, куди їй зручно. Що ще? Патіо повністю залиті. Єдине, що тільки залишається відсипати і зробити, доробити там гідроізоляційні моменти і засипати патіо. Бачите, подекуди вже приїжджає тракторець, підсипує змішану землю з піском, підтрамбовують і от, бачите. Оце якраз та плитка, про яку я казав, це плитка на балкони, бо плитка по під'їздах вже повністю всюди стоїть. Ця плитка прийшла на балкон і тут поскладали і потихесеньку заносять її нагору. Давайте зайдемо в секцію номер 7.
Добрий.
Добрий.
Тут, бачите, довстановлюють ці щитки, але при цьому тут вже стоїть опалення, лічильники і холодно-гаряче. А от електричних тут поки що немає. Електричні стоять тільки повністю в 8-9, а в 7 секції поки їх ще не встановлюють, обіцяють до кінця наступного тижня, кажуть, вже будуть стояти. Ну от стан приблизно такий самий. Армстронга ще поки що нема. Щитки зараз внизу ви бачили, їх довезли, вони їх встановлюють. Я думаю, що це день-два. Я думаю, якщо по суботах вони працюють, вони до понеділка вже будуть на місцях. Все теж умовно там перетерто. Тут трошечки треба, можливо, ще разочок пройти, протерти. І вже можна фарбувати в фінішний шар. От тільки лишається питання, що перше, що друге. От на восьмій секції спочатку треба було пофарбувати, потім зробити армстронг, але щоб не чекати, вони будуть потім його обклеювати, щоб не пофарбувати той армстронг. Ну, бувають такі моменти, іноді треба робити не так, як книжка пише, а так, як буде швидше, щоб встигнути. Ну, ліфти на місці, все на місці. Тобто я не знаю, що вам ще тут показати. Воно вже на фінішній стадії. Я думаю, що через 1,5 тижні один під'їзд буде в повному обсязі готовий. І ми зможемо з вами вже подивитися, як воно є в натурі. Тепер по підходах до будинку так само стоїть перед хлопцями нашого генпідрядника завдання щодо того, щоб зробити підходи нормальні, щоб як мінімум з щебня було відсипано, затрамбовано, щоб можна було запустити людей от через оці ворота хоча б на розвантаження. Але давайте будемо чесними, і навіть якщо під кінець місяця ми вводимось в експлуатацію, то у нас займе ще максимум, мінімум точніше, місяць те, щоб зробити всі документи, отримати поштову адресу, зробити швиденько. Ну, техпаспорти — це швидко, техпаспорти, поштова адреса, обдзвонюємо людей. І я думаю, що в серпні ми почнемо передавати ці квартири. Я дуже хочу почати це робити в серпні, я не хочу це вже затягувати на вересень, щоб ми в серпні повіддавали, а ми якраз за серпень максимум доробимо тут всіх доріжок. Ну, навіть якщо вийде так, що більшість отримає в вересні свої право власності, я не думаю, що це буде проблема, тому що цей будинок вже буде доєднуватись до існуючого ОСББ.
А це величезний плюс, тому що ОСББ вже створено, воно вже працює фізично, тобто там вже нема ніяких організаційних проблем, організаційних протяжок по часу і так далі. Тепер, отак зараз виглядає у нас паркінг. І за паркінг ми приймемось, як завжди кажу, останніми. На наступному тижні там нібито приходять ворота. І тут, як в тій приказці, продав дом, купив ворота, став я закриватися. <laughs> Смішно, але ні, не знаю. Тут у нас будуть стояти металеві конструкції, які будуть пропускати повітря, тобто паркінг частково вентилюється з вулиці. Тут будуть стояти ворота. По воротах, я нагадую, що ворота у нас досить великі ми робимо, паркінг у нас досить високий. От дивіться, як він зараз по стелі виглядає. Я вважаю, що дуже красиво його зробили, ось такий світленький. І це якісь пожежні штуки, точно, якісь чи датчики. Ні, це не датчики, це щось складніше, ніж датчик. Шинопроводи. Тут ще багато чого не зроблено, тут немає ще пожежогасіння, нема вентиляції, нема багато чого нема ще того, що є у нас по стандарту в паркінгу. Я кажу відверто, паркінги ми доробляємо самими останніми. Тут нема ще ні топінгу, нічого. Тобто ми зробили тільки утеплення квартири, тобто до квартири вже все ок. Єдине, що залишається подоробляти каналізаційні всі ці моменти. Теж хочемо це доробити найближчим часом. Ну, найближчим часом це протягом місяця. Це комерція. В комерції трошечки краще, бо тут стоять вікна, стоять двері. І наші фасадчики вже можуть прийматися за те, щоб її доробляти. Але, якщо чесно, вони, як завжди, візьмуть це все єдиним коржом, таким великим. Тому що тут у нас плитка ця під дерево. Давайте заглянемо через віконце, що у нас тут. Стяжка є, а під опалення все виведено, я вон бачу, тільки радіатор не стоїть. Ну, в принципі, я думаю, що якщо дуже постаратися, то на жовтень ми можемо віддати це приміщення для того, щоб вже тут почали робити якісь ремонтні роботи. Знімемо паркан, зробимо благоустрій. Поки так. Поки так. Ну що ж, мабуть, на сьогодні це все. Ви просили огляд по другій черзі. По другій черзі лишаються у нас такі плани. Під кінець цього місяця ми спробуємо отримати сертифікат про те, що ми здалися в експлуатацію. І Ще один місяць візьмемо, може до одного місяця. Мені кажуть, що це півтора місяця. Я хочу, щоб ми це зробили швидше. Отримаємо поштову адресу, зробимо технічні паспорти. Вони, в принципі, доробляються вже теж. І вперед передаємо вам квартири. Ви створюєте, точніше, долучаєтесь до ОСББ Грінвуд2 і робите ремонти. Я думаю, що багато хто зможе до Нового року, якщо там в швидкому темпі, зробити ремонт і заселитися. Всім па-па!